Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. Ще 2 роки тому набула чинності постанова Кабінету міністрів України про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики шляхом утворення громадських рад при органах виконавчої влади. Якщо в інших містах громади вже активно відстоюють свої інтереси, співпрацюючи із владою, то у Калуші установчі збори зі створенням громадської ради відбулися 14 вересня.
Увійти до складу громадської ради при міській раді в Калуші виявили бажання 16 громадських організацій з 60 зареєстрованих у нашому місті. Правда, на установчих зборах були присутні 11 делегованих представників від цих об'єднань. Решта були відсутні, імовірно, з об'єктивних причин. Представники громадських організацій повинні мати не менше 2 років членства у них, інакше їхні голоси не можуть бути враховані. Громадська рада, права якої розписав Кабінет міністрів, має специфічний правовий статус. Це об'єднання матиме більше повноважень, ніж кожна окрема громадська організація, адже до цього часу їх вплив на органи влади був мінімальним. Зараз громадська рада зможе моніторити рішення органів влади, здійснювати громадську експертизу, вносити пропозиції щодо змін та корекції. Оскільки держава розширила повноваження таких об'єднань, звісно, до членів ради існує перелік вимог, зокрема досвід роботи і навіть дослідження автобіографії кандидата, чи він активний, ініціативний та знаючий. Ця процедура тривала протягом 2 місяців. Розпорядженням міського голови була створена ініціативна група на чолі з головою громадської молодіжної організації Центру психології та фізичного розвитку Володимиром Сакуличем, якого обрали і головою установчих зборів.
Завдання громадської ради – це контроль міської ради Калуської нашої. Будь-які питання, наприклад, будемо так для глядачів, чи тече дах, чи щось громади потрібно, якщо ми вирішуємо і колегіально рішення якесь ухвалюємо, то першочергово воно йде на сесію міської ради. Тобто ми будемо пробувати якісь допомагати Калуській міській раді, робити наше місто кращим, ну і контролююча функція міської ради.
Було вирішено утворити 3 комісії з питань економіки та бізнесу, з гуманітарних та соціальних питань та обрати 3 заступників голови громадської ради, які куруватимуть ці напрямки. Отже, головою був обраний Володимир Сакулич, заступником з соціальних питань голова Союзу Українок Любов Липовська, заступником з економічних питань голова обласної громадської організації «Галіція» Леся Лук'янчук, заступником з гуманітарних питань Анна Пархоменко. Основне завдання новоствореної громадської ради – скласти програму роботи на наступний рік та до кінця поточного, та винести на найближчу сесію міської ради, щоб включити фінансування програми у бюджет міста на наступний рік.
Після підписання протоколу зборів міським головою та затвердження складу громадської ради буде підготований проект розпорядження, і тоді рада набере легітимності. Отже, громадяни міста зможуть звертатися сюди з будь-якими своїми проблемами, а громадська рада відстоюватиме їх інтереси в органах влади та стане своєрідним посередником між громадою і владою.
У ніч на 14 вересня мешканці Калуша відчули дивний неприємний запах у повітрі. Цей сморід зовсім не був схожий на запахи від даноші, до яких калушани уже звикли. А тому мешканці Калуша неабияк розхвилювалися. Наші кореспонденти спробували дізнатися про джерело невідомих досі викидів у повітрі.
Дивний запах близько опівночі з минулого четверга на п'ятницю підняв на ноги не одного калушанина. Зізнаюся, і я не був винятком. У квартирі при відчинених вікнах чітко відчувався запах газу. На дослідження джерела можливого витоку газу всередині приміщення пішло з півгодини. Стільки ж часу я провів на вулиці, принюхуючись до газопроводу, що проходить біля будинку. Проте джерела смороду мені виявитися не вдалося. Зранку запах газу, як виявилося, спостерігався і в інших мікрорайонах міста. За словами начальника управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Калуської міської ради Ігоря Головачука, калушани жалілися на дивний запах не лише рятувальникам. Аварійні бригади Калуського управління газового господарства до ранку об'їжджали усі газорозподільчі пункти з метою виявлення можливого витоку газу. Замірювали повітря на вміст шкідливих речовин і працівники санітарно-епідеміологічної служби.
В принципі, до нас теж такі скарги дійшли від населення. Ми зразу зранку виїхали, організували бригаду лабораторії. Поїхали, поміряли по Богдана Хмельницького, біля ТЕЦ міряли, в селі Мостище безпосередньо так само проробили заміри. Ну, виявили в деякі оксиди вуглецю, виявили трошки аміаку в селі Мостище, сірководню, але перевищень не було ніде. Так само міряла санітарна лабораторія «Карпатнафтохім» і їхала газова служба від Калушгазу. Ну, в принципі, люди всі жалілися на запах газу. Ні на які другі запахи, там приблизно там аміаку чи чогось друге не жалілися, чи хлору, як то кажуть, для Калуша характерно. Конкретно запах газу був чути. Тобто не газу, а цього одоранту, що додається для відчуття запаху газу. Ну, газовики теж, наскільки я знаю, сказали, що нічого не виявили цього одоранту. І з нашої сторони теж нічого не було виявлено.
Запах відчувався, запах от іменно газу відчувався. 30 серпня, якщо я не помиляюся, почали спиняти на довготривалий ремонт основні оці виробництва, починаючи олефіновий, ХІК і цех ПВХ. І вони це до 4 вересня, будемо так сказати, закінчили. Промили, прочистили обладнання. Ну, я знаю зі слів працівників Карпатнафтохіму. Ну, рахуємо, якщо 4 числа вони закінчили, ну, провели зупинку, провели чистку обладнання, то 13-14 числа не могло бути від них щось поступити, я так думаю. Тим більше, вони теж міряють замірів санітарно-захисні зони. Я, наскільки знаю, від їхнього начальника відділу охорони природи не було виявлено ніяких шкідливих речовин. Тобто їхнього походження, типу там пропілен, вінілхлорид і друге.
Ну, тобто джерела самого поки що не
Не виявлено, джерела не виявлено.
Що саме стало джерелом нічних ароматів, поки що залишається загадкою. Принаймні у цій ситуації тішить те, що газовий одорант, за твердженнями спеціалістів, окрім неприємного запаху, жодної шкоди для здоров'я людини не приносить.
16 вересня в Україні відзначається День працівників лісу. Цього дня традиційно святкують уродини свого селища мешканці Брошнева Осади, що на Рожнятівщині, адже цей населений пункт, власне, і виник як поселення лісорубів.
Ліс народив Брошнів осаду, а лісівники звели на ноги це виробниче селище на Рожнятівщині. Праця лісорубів у всі часи була серед брошнівців у великій пошані. Місцеві мешканці ще не забули і промовистий пам'ятник гордому лісорубові, який колись проступав з-поміж обіймів смерек. А свій день народження майже шеститисячне селище традиційно відзначає у День працівників лісу. Місцеві деревообробні підприємства, державні і приватні лісові господарства та компанії є справжньою візитівкою не тільки населеного пункту, а й району та області. Цьогорічна святкова програма Дня Брошнева була досить яскравою і насиченою. Тут і концерт духового оркестру, і виставка квітів, і майстер-класи з гончарного промислу та різьби по дереву, і вернісаж прикарпатських художників, і концерт «Таланти Брошнева». Під час урочистого відкриття свята брошнівці вітали численні гості. Зокрема, триразовий олімпійський чемпіон Роман Вірастюк подарував присутнім власний вірш.
І повинно бути щось те, що нас об'єднує. А нас об'єднує малий герб України – це тризуб. Так вірш і називається «Тризуб». Тризуб на прапорі моєї держави, тризуб у серці і тризуб в душі, тризуб козацької віри і слави, тризуб наколка на моїй руці, тризуб на чорно-червоному стязі. Тризуб – це символ із давніх давен, тризуб як клятва, як вірність присязі, тризуб як пам'ять полеглих імен.
Тризуб – це ключ до свободи і волі. Тризуб – свідомо не втрачена честь. Тризуб – це рух, крок за кроком поволі. Тризуб – це тут, це не там і не десь.
Не оминув нагоди привітати мешканців селища і голова благодійної фундації В'ячеслав Кредісов.
Якби я не був економістом, то я би став працівником лісового господарства. Я хочу вас привітати, хочу вам сказати таким чином, найкраще вам побажань, всього самого кращого. А те, що невеличкі справи, які благодійна фундація Кредісова започаткувала і робить, це ніяк не зв'язано з виборами, відверто. Це зв'язано з тим, що я прийняв рішення для себе надовго прийти сюди, тому заклав і сміттєсортувальний завод, і кінотеатр «Відродження» в Калуші. Так що я думаю, що ми будемо з вами довго і плідно співпрацювати. Зараз хочу, щоб бурхливі оплески до Дня Брошнева.
Благодійна фундація Кредісова започаткувала перший юніорський футбольний турнір, присвячений Дню селища і Дню працівників лісу. У цих змаганнях взяли участь 6 команд. Переможцями стали господарі – команда «Брошнів-1». Нагороди ж отримали не тільки переможці та призери, а всі учасники. Після дітей на поле стадіону «Карпати» вийшли ветерани команд «Нафтовик Долина» та «Галичина Брошнів». І хоча господарі були у зазвичай фартовій формі від благодійної фундації Кредісова, товариський матч завершився бойовою нічиєю.
Яка вулиця нашого міста є найкрасивішою? Мешканці будинків номеру 15 та 15А на проспекті Лесі Українки запевняють, що саме їхній двір є найкращим. Тут затишно, чисто, у дворі росте багато квітів неймовірної краси.
Ще рік тому мешканці Лесі Українки 15-15А про таку красу у їхньому дворі і не мріяли. Замість теперішніх квітів росли чагарники. Та відтоді, як на їхній вулиці почала прибирати Ганна Бойко, працівниця ЖЕКу, усе змінилося. Ця працьовита жінка зуміла навести всюди чистоту і прикрасити весь двір квітами, які власноруч сама посадила.
Ну, я тут все працюю півроку. Ну і так як я тут проживаю, я хотіла тут собі зробити такі майданчики, щоб діти мали де бавитися. Ну так.
І що ви для цього зробили?
Та посадила квіти дуже багато. У мене на дачі дуже багато квітів, я приносила з дачі, садила тут. Так, якщо людина не має хисту до тих квітів, вони не будуть рости просто так.
Мешканці Лесі Українки раді, що саме у їхньому дворі працює Марія Бойко. Завдяки їй вулиця змінилася, стала чистішою і красивішою.
Я її знаю з 85-го року, коли ми поселилися, і я її знаю як хорошого працівника. Вона все досвідка, як та бджілка-трудівниця, виходить зранку, я на роботу по торгівлі, вона роботу по своїй роботі. І коли вона сюди прийшла, в нас такого ніколи не було. Тому я взяла завдяки вам От, і вас запросила сюди, щоб ви зняли цю красу, яку можна подивитися. Люди мають де віддихнути, лавочки за її вдячності. ЖЕК нам поклав лавочки, де люди можуть сісти, видихнути в красі. Он скрізь обсаджено квітами. Чистота ідеальна, бо я ще такої таке ніде не бачила. Мені здається, що самий найкращий двір – це наш.
До цього часу 10 років Марія Бойко прибирала на вулиці Шептицького. Там теж насаджено багато квітів, молодих дерев, які донині радують око жильців.
Так, я йшов спеціально дивитися на Шептицького, як вона там прибрала. Там чудесно, просто там душа радується, там можна посидіти, віддихнути від душі. Ну, жінка, яка любить квіти, а квіти люблять її. Ви розумієте? Вона як сюди прийшла, тут було, я не хочу казати, страшно було. Вона за весну зробила, дивіться, яке чудо. Чудо. Ще одне таке, щоб батьки дітей, розумієте, привчали до тої красоти. А та мама буде сидіти, дитина буде ламати, то вона уваги не зверне на це. А треба привчати, це ж наше, і їхнє майбутнє, це їх привчати.
Добре відзиваються про Ганну Василівну працівники ЖЕКу. За таку працьовитість, старанність, сумлінне виконання обов'язків вона неодноразово була відзначена грамотами та преміями. Ганна Бойко є прикладом для своїх колег. Незважаючи на невчасну виплату заробітної плати, ця жінка ні на що не нарікає, а щоранку, вставши до схід сонця, береться за роботу, яка приносить людям радість.
100 років виповнилося одному з перших в Україні пам'ятників Тарасові Шевченку. Встановлений він у селі Надіїв Долинського району в 51-шу річницю смерті Кобзаря. З нагоди вікового ювілею монумента у селі відбулися урочистості.
Один з перших в Україні пам'ятників Кобзареві встановили у 1912 році у селі Надіїв на Долинщині активісти місцевого патріотичного товариства «Січ». Відкриття спорудженого на кошти громади монументу приурочили 51-м роковинам смерті поета. Зорганізував селян на добру справу Гринь Басараб, прадід теперішнього сільського голови Надієва. Протягом століття пам'ятник не завжди мав однаковий вигляд. З ідеологічних міркувань його свого часу переінакшувала радянська влада.
1976 року, радянською владою на той час, було знято хрест, було знято книгу, надпис «Боже великий, Русь Україну спаси», і було надпис, де написано Тарасу Григоровичу Шевченку, 51-й роковини смерті, і Січ, село Надію. Переписали. Зверху замість хреста був поставлений кобзар, довкола написано не забудьте мене спом'янути не злим тихим словом Тараса Шевченка.
І де написано Товариство Січ, переписали просто Січ затерли, написали від жителів села Надіївка.
На початку 90-х років пам'ятник відновили у первісному вигляді, а до столітнього ювілею його відреставрували. Кошти на відновлювальні роботи виділила благодійна фундація Кредісова.
Побачив фотокартку 100 років назад, дядьки з вусами такі гарні, вони стоять, 100 років вони зробили, у них такий вигляд задоволений. Якщо ви зараз знімете цю фотокартку, можете показати абсолютно. Приблизно таке ж зараз у мене відчуття. Якщо я щось зроблю позитивне, добре, на реставрацію цього пам'ятника, я вважаю, що Кредісов має бути обов'язково там, де щось твориться добре, на довго.
Біля пам'ятника у супроводі 12 священників відправив панахиду єпископ Івано-Франківський і Галицький Української православної церкви Київського патріархату владика Іоасаф. Цього ж дня надіївці відзначали і 150-річчя своєї школи. Дві визначні дати поєдналися у святкуванні Дня села. Основні урочистості відбулися у місцевому будинку культури. До речі, на майдані перед ним напередодні були встановлені лавочки, подаровані благодійною фундацією Кредісова. Подарунок виявився досить доречним. Лавки заповнилися миттєво.
15 вересня на запрошення міського голови до Калуша прибув відомий поет, заслужений працівник культури України Віталій Іващенко. Творча зустріч з цією цікавою і, безперечно, непересічною людиною відбулася у Палаці культури «Мінерал».
Виявляється, Віталій Іващенко потрапив до нас зовсім несподівано, повертаючись зі Львівського форуму видавців. Повний ентузіазму, оптиміст, у джинсах з очима повними життєвої мудрості і щирою усмішкою, таким виявився Віталій Іващенко. Дивлячись на нього, важко повірити, що незабаром йому виповниться 75 років. Це і донині не заважає йому викладати у Національному технічному університеті Київський політехнічний інститут. Йому належать 80 наукових праць та 19 винаходів. Керує студентським театром «ЕТА» більше 50 років. Цей театр відомий не лише в Україні, а й за її межами. Йому надано статус театру-студії. Віталій Іващенко бере участь у телепрограмах та є автором двох документальних фільмів. На його слова написана 31 пісня. Каже, що ніколи не думав, що писатиме вірші. Почав пізно, аж в 55 років. Не віриться, що автор колись був двомовним. Його українська досить чиста.
Я розмовляти починав російською. Була евакуація, війна, російська школа, потім вуз російський. Неначе рідною була мені вона. Я до 10-го коліна українець, але двомовність власну я сприймав як щось природне, як культури рівень.
І запитань собі не задавав, чому батьки що далі, то частіше спілкуються російською, і нас до неї навертають, мов чистіша вона від рідної. А потім ще не раз я бачив закопилені губи, зневаги холод в погляді відкрив тоді, коли закохано і любо я українською співав і говорив. Отут і я задумався, допоки нас матимуть за другорядний люд, співучу мову ніжну і високу сприймати будуть як словесний бруд. Ми не самі дійшли до цього стану, нас зневажали ще з царя Петра, культуру нашу нищено і гнано, для них ми бидло, здібне лиш орать. Де ж наша гідність, скривджений мій брате? Чимало ми здолали перешкод, навчимось рідне слово шанувати, прекрасну мову має мій народ.
Оскільки він інженер, то й книжки у нього структуровані. Називає поезію зафіксованою думкою або емоцією. Більшість його віршів про кохання, та є і поетична публіцистика. Усім присутнім у залі було презентовано його нову збірку «Українці, прокидайтеся». У його творчості багато віршів на 4 рядки, які сам автор називає краплинками. Але у кожній такій краплинці стільки змісту і наповнення, правди і влучності, що мимоволі виникає питання, як це все вміщається в одній краплинці. Майже кожна фраза з такої краплинки претендує на те, щоб її цитували. Наприклад, «Ніколи помилитися не бійся, страх помилки паралізує волю. Якщо в людини є талант, то завжди є нездари, які будуть його ганити. Шаную інтелект і честь, свідомо не люблю авторитетів. Ентузіазм, коли в душі відчуваєш Бога. Песимісти думають, що довкола всі такі, як і він сам. Любов і заздрість завжди світом правили, в одній душі ніколи не зійдуться. Інтелігентний той, із ким вам легко. Не бійтесь тих, хто гавкає на вас. Того, хто лиже вас, боятись треба, бо вкусить і продасть. Все зло, яке робиш іншим, повернеться до тебе нещастям. Навчись переживати неприємності, коли вони уже прийдуть. Провінція – не місце проживання, це стан душі і рівень інтелекту. Як любиш ти, любитимуть тебе. Всю владу треба раз по раз міняти. До влади пруть, як спеку до води. Кожну справу треба робити так, ніби вона остання. Ніколи грошей всіх не заробити і не перелюбити всіх дівчат. Мінятися не бійся, тільки дурень знає, що він розумний точно. Тусується дрібнота, співочий птах завжди у самоті. Тільки мудрий вміє жити так, ніби кожен день маленька вічність. Він написав навіть молитву «Спасибі, Господи, за те, що я прокинувся сьогодні». Ще він підписується, що українки одні з найкрасивіших у світі, і складає оду жінці, бо вона диво, стимул і натхнення. Розбещеність – це непіднесне ставлення до жінки, коли пристрасть вища за душу. Від кожної сварки і конфлікту в любові щось вмирає. Коли сваряться, кричать, бо серця одне одного не чують. Інтим найкращий з тим, з ким добрий без інтиму. Почуття гумору – перша похідна від інтелекту. Саме тому студентський комедійний театр назвали «Етта». Цим символом позначають коефіцієнт корисної дії, в цьому випадку сміху.
Віталій Іващенко запевняє, що 7 хвилин читання поезії щодня змінює душу і настрій. Закликав усіх іти на вибори, бо обираємо не владу, а майбутнє. І хоча поет викладає студентам далеко не поетичний предмет, все ж ділиться з ними краплинками мудрості і чимось нагадує філософію життя відомого письменника сучасності Пауло Коельо.
У неділю, 16 вересня, мешканці житлового масиву Підгірки відзначали традиційні народні фестини. У програмі свята футбольний матч, концерт, ігри та забави народних музик.
Ось уже декілька років підряд мешканці Підгірок святкують восени народні фестини. Розпочалися вони футбольним матчем на першість району між командами Підгірок та Кропивника. І як результат господарі свята перемогли із рахунком 2-1. Святкову концертну програму розпочали із урочистої частини, на якій винуватців свята привітали парох Підгорецької громади отець Михайло Бойчук, виконуючий обов'язки заступника міського голови Василь Турчин та виконуюча обов'язки начальника управління культури Леся Піцик. Представники влади, а також духовенства побажали підгірчанам доброго здоров'я, всіляких гараздів і, звичайно, веселої забави.
Дивлячись, спостерігаючи за початком вашого дійства, я приємно вражений тим, що з кожною хвилиною все більше і більше стає людей на святкування. Дійсно, вже стало доброю традицією і в вересні місяці в місті Калуші, в мікрорайонах міста Калуша, Хотіні, на Загір'ю, а також Підгірках щорічно проводяться фестини. І це правильно, тому що люди цілий рік працюють і в роботі забувають за все. І тому десь потрібно і відпочити, десь потрібно зібратись всі разом, щоб поспілкуватись, подивитись на концертну програму, яку готують аматори сцени, відпочити, бо ви того варті. І сьогодні з великою приємністю, перш за все, я хочу передати вам вітання від міського голови Ігоря Степановича. Ми вітаємо вас святом, святом фестин в мікрорайоні Підгірки. Добра, здоров'я вам, вашим родинам, близьким, рідним, всім-всім без виключення. Всього найкращого громаду мікрорайону Підгірки. Відпочивайте, веселіться, бо ви того варті. Святом вас!
Розважальну програму винуватцям свята подарували творчі колективи міста та сольні виконавці Палаців культури «Мінерал» та «Юності», мистецькі колективи житлових масивів Загір'я та Хотіня. В ході концерту присутні мали змогу побачити не лише українські танці, послухати гарні пісні, а й почути багато гумору, жартів. Під час святкової програми всіх присутніх пригощали традиційним українським частуванням – калачем з медом. Продовжилося свято народним гулянням під звуки народної музики, а для молодого покоління відбулася святкова молодіжна дискотека.
Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. Я прощаюся з вами та хочу побажати вам вдалого тижня та хорошого настрою.